Прошлом году, чи да, позапрошлом, він визвав народного депутата Ляшківця. Вони організували мітинг. Я приїхав перед мітингом, показав документи. Він подивився і каже: "А що ти від нього хочеш? В нього все законно". Вони відмінили мітинг.
А в якому році ви отримали оренду землі цієї?
В восьмому перві документи, в дев'ятому у нас всі розрішення були готові. 2009 рік.
Чого раніше не починали будувати?
Ні, ми починали, просто у нас забудова йшла оттуда сюди. Ми строїли поетапно.
Почергово, почергово.
Почергово.
Забудова происходит почергово.
Це ви будуєте, да?
Документи всі є.
Щоб так.
Ну, я буду, помогаю.
Подрядчик допомагає.
Я консультирую, як виконроб цю стройку.
Зараз трошки.
Так ви ззаді чи спереді знімаєте?
Та ні, я трошки, щоб вас видніше було. Вам же.
Нам не треба.
Чого?
Так, ну ми цього не любимо.
Ну, що робити?
Ну, задавайте питання, що вас інтересує?
Ну, ви самі розкажете, що посчитаєте нужним.
Та вже я заморився розказувати.
Ну,
Документи є, розрішення на будівництво є. Що ще надо? Проверку ми в прошлом году ГАСК нас провіряв. Копію я шайтану дав. Вони сняли на відео, виложили його в Ютубі.
ага.
Копію провірки ГАСКа.
Да, должны завести, завеземо.
Які ще організації ми повинні перевіряти? Я ж не знаю.
500 гривен. Сейчас я позвоню хозяину, спрошу его комиссию.
Ну, якщо ця людина стверджує, що ви не маєте права, допустим,
Все, спасибо, хорошо.
у нього якісь є причини. Яка це може бути причина?
Чисто меркантильно. Тому що він переживає, що буде тут спереді аптека. У нього бізнесу не буде.
Аптека.
А чим йому... Добрий день.
Йому так об'яснили, люди сказали. Що сказав?
А чим йому особисто заважатиме аптека?
Тому що в нього ззаді аптека.
Він власник аптеки.
Він власник аптеки ззаді.
Оце.
Да, ото його аптека, чого ж він не розказує?
Ти забрав?
Ото і аптека, він сир-бор, все із-за того. Тому що хтось сказав, що буде аптека, в нього бізнесу не буде. Все, на этом все закончено.
Перевізли.
Документи вести чи не вести? Щоб ви на відео їх зняли вже, я не знаю куди.
Олег Васильович.
Ну, конечно, щоб не було більше вообще ніяких вопросів.
Вони на сайті, в Охтирському порталі Шайтан викинув всі документи.
Да, шайтан викладав. Ну, да, ви
Є, да?
Да, з участием Богдана, це було Богдан проконтролював, Ланчак участвував в цьому процесі.
виложіть ви. Ланчак на відео знімав.
Да, він не підів.
Ні, ну ти бачиш, що є? Знімали.
Бачили.
Я привіз сюди Ланчаку.
Да.
Ні-ні-ні, я не на порталі. Ти бачиш, що воно є?
Конечно, Шайтан сам лично вибросив.
Хорошо, я зараз іще привезу. Для мене не проблема. Що вам, договор оренди, розрішення на будівництво. Цього хватить? Тому що там 4 папки. Зараз я привезу.
Мабуть, і проєкт зразу беріть.
А проект десь должен висіти.
Проект там їх 4 проекти.
Да, там же не один. Все одно ж він должен десь на будівництві висіти, оцей щиточок, так, що буде?
Наверное, так. Ой, висить. Вон дивись. Куча мусора, бачиш, убираємо це постійно. Доброжелателі доносять, це вже третій раз убирав мусор отсюда. Все пруть і пруть, понимаешь, так само, як і буде. Поставлю тут табличку, хто хоче доброжелатель прийде, платить, понимаешь, тут табличку немає.
Ні, ну я розказую, як воно є, як воно реально. Причепити його наверх на стовп, стовп будемо переносити зараз. Проблема тільки меркантильна. Все. В тому, що проблема, що тут пішов слух, що тут буде аптека. Ну це хтось пошутив або просто как-то ввел в заблуждение человека.
Ні, ну яка разниця, буде, а чого не буде, хай і буде.
Но а у людини возникло, потому що он раз одна аптека, друга аптека, третя.
Ваша аптека? Ото аптека ваша?
Ні, не моя.
Ні, я лично йому строїв її. Заказчик. Так що я вам.
Я подарив аптеку синові.
А, синові.
Ні, ну ваша.
Як це моє?
Ну, син ваш.
Це ваш, ну, син, якщо син, то, наверное, ваш.
Ну ви спрашиваєте, моя, я вам кажу.
Ну, ти бачиш, людина просто меркантильна.
Це саме. Значить,
От дивіться, прийшов депутат, ви йому розказуєте, того що в будь-якому
Да, ось депутат напротив.
депутат.
випадку під час якихось голосувань його голос не мій.
Дивіться.
Кудись я хотів позвонити.
Значить, так.
Блін, забув, він тепер було.
Да, земельна ділянка виділена.
Хотів позвонити кудись.
Ну я переміряв довжину земельної ділянки. Вона закінчується там, де ворота закінчуються. Тобто він 1 метр вже заліз сюди. Це ми ось зараз він привезе, он зараз він привезе до документи.
Є теми інтересні у мене по поводу. Ну, надо буде нам колись это.
Давайте заснімемо ці документи і при вас переміряємо. Це буквально 10 минут переміряти. Оце все здання.
Ні, ну ми не маємо права міряти. Є люди, які спеціально міряють. Зараз кажуть, що у нас метр не таке, або ще щось.
Ну,
Є спеціалізована фірма, яка должна поміряти.
метр не такий. Ну, значить так, далі.
А ви позвоніть Сопітьку, хай ще рішення ДБК.
Могли дати, от ви як депутат, могли дати, якщо воно, ось дивіться,
Який же ж висновок
Перевірку.
будівництво в
є, да.
Там у нього є пакети там були, він привез.
охоронній зоні. Нема, його не должно, не повинно бути.
У нього була комісія, перевірка комісія була ДБК, приїжджали, вони перевіряли.
Це Кисіль, начальник РЕМ тут. Все.
Це в прошлом чи 2 роки назад.
Це коли?
Ну, приїжджали, перевірили.
Ну, 2 роки тому він тут не будував.
Отой же. Ні, понимаете, як дозвіл, значить, ділянка виділена, от у восьмому году на всю забудову виділена ділянка, так?
Там є
Кроме оцього кусочка, потому що тут комунікації, то есть тут строить нічого нельзя, кіоски так і остануться. Оце все, це край.
кіоски уберуться, вон це землі міської ради, це землі міської ради.
Оце. Не перебивайте мене, будь ласка, я вас не перебиваю, ні, я вас не перебиваю, я вас не перебиваю, ведіть себе культурно, будь ласка.
Це що, не треба, кіоски остануться. Понятно.
Я за вас вислухав, я вам об'яснив, що ви не дієте не згідно з законом, не називав я вас.
Да, ви мене козлом назвали, ти мужик чи не мужик?
Тихо, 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 тихо.
Я козлом я вас не обзивав, вибачте.
Ти ж тільки що там мене як називав? Да, і помните, як це саме, а зараз, неадекватно,
Ну, бачите, людина неадекватна, що я можу ще сказати? Ну, все.
Ну, до такого стану можна довести будь-кого.
неадекватно. На камеру, конечно, що хочеш казати.
Значить, і я людині об'яснив, все, що всі його дії противозаконні. Він зараз создає, мішає людям працювати, виконувати свої обов'язки. Я об'яснив людині, як можна це все вирішити законним способом. Ви пишете звернення, контролюючий орган, орган приїжджає, дає припис на остановку будівництва, виписує штраф застройщику, так же ж? І останавливає будівництво. Це цивілізований, законний спосіб прекратити этот безпорядок. Так чи ні? Я прав, я вважаю.
Можу сказати. Це людина об'ясняє, що він цивілізованим способом.
Так що ви?
Він строїть під лініями електропередач. Це незаконно. Земельна ділянка не відведена. Вона, земельна ділянка, яка знаходиться в охоронній зоні, вона не повинна бути відведена під будівництво, понімаєте? Тому що це ж охоронна зона.
Ну так,
І там не тільки електропровод, там каналізація проходить, там водоканал проводить, те саме, все там проходить.
ну, давай, будемо.
А вони вперед. Да, він вам зараз документи приведе. Так подивіться, які він нам документи привезе. Давайте заміряємо довжину. Він ось на оце здання вам привезе, може привезе документи. На оце немає, йому ніхто не давав дозволу, нічого. Я теж написав, я жду, он є вже одну документ мені прислали, що воно в охоронній зоні.
Яка адреса указана в цьому бумагі? Яка адреса?
Що?
Яка адреса написана в цій бумагі?
Що? Та яка разниця?
Скажіть, будь ласка, на камеру, яка адреса?
Це, все, як, при чому?
Яка адреса написана там?
Там тому, що у вас напроти магазину 79, Ізюминка магазину, да.
Яка адреса там написана? Яка адреса там написана? Напроти? Зачитайте, будь ласка, документ на камеру.